Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео якраз для любителів-колекціонерів іграшок Kinder і McDonalds. На жаль, у нас в Україні зараз не виходять ніякі нові серії того ж Кіндеру, ну, окрім Гаррі Поттера, якого ми з вами дивилися, і то це все, ну, скажімо так, неофіційні, так, версії. Тобто в магазинах таких мас-маркет такі кіндери б ми не знайшли. А щодо Макдональдсу, звичайно, є така у них політика вже, мабуть, роки два, що вони перестали виробляти іграшки, на жаль, з пластику і перейшли на картонні іграшки або ж на тканинні, тобто з серії, наприклад, Тіу, де це звірятка різні в мініатюрах. Ну і, на жаль, не знаю, не розумію такої тактики. Я розумію, що ну, з одного боку вони говорять, ми відходимо від пластику, бо пластик там а, довго розкладається і так далі і тому подібне, але ж ну, ми розуміємо, що дуже багато чого в нашому сучасному світі все одно робиться із пластику, і це буде робитися, тому що це дуже такий практичний матеріал, те, що, да, люди його там десь викидають, не придумали ще якісь там способи переробки, або ж вони поки що надто дорогі, це, звичайно, сумно. Але ми продовжуємо користуватися там тими ж якимись пластиковим канцелярським приладдям, горшками там для квітів, якимись корзинками, органайзерами. І купу всього все одно робимо з пластику. Тому я не знаю, наскільки в них вигідніше стало не виробляти пластикові іграшки, які в них були дуже-дуже суперкласні. Ну, але враховуючи те, що вони продовжують робити їх з картону, не знаю, мабуть, для них воно має сенс. Але сьогодні я хочу показати вам <laughs> серію іграшок із мультфільму Disney, який називається «Нарешті вдома». А здається, це серія, давайте пошукаємо з вами, який, який це рік. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік, ось можете бачити на пластиковій цій штуці. Я пам'ятаю, коли вийшов цей мульт, <laughs> ми його подивилися, він був прикольний, веселий, <clears throat> ну, трошки драматичний, але загалом позитивний, прикольний. Мені тоді сподобалась дуже ось ця іграшка, і вона в мене єдина <laughs> з колекції є. Це Був, там головні герої ось такі буви.
які начебто захопили планету, людей витіснили і правлять світом. Але насправді все не так просто і не так <laughs> складно. Коротше, треба дивитись цей мультик, щоб не спойлерити. На екрані зараз ви бачите трейлер цього мультфільму. В нас він називався «Нарешті вдома». Оригінальну назву, відповідно, ви теж можете знайти. І подивіться, дуже класно, особливо з дітками, це прям класний мульт. Отож, у мене була ось така іграшка, був із котиком. І чомусь от недавно я його передивилася, і мені захотілося <laughs> дозамовити, дозбирати цю колекцію. В мене є ось такі дві посилочки, які я вже відкрила для зручності. І я почала збирати цю колекцію, побачила по приємних цінах ці пластикові прикольні іграшки. І зараз будемо дивитися, що у нас тут є. Це від однієї людини. Ціна була прям геть приваблива. Здається, ось саме оці були щось по двадцять гривень одна іграшка чи щось таке. Будемо дивитися зараз, що у якому стані. Отже, ось такий був. Стан добрий. Ось у нас а ззаду є, ну, відповідно, всі вони потребують, звичайно, витерти серветками їх. Ось такий був, у якого є механізм на спинці, він заводний і, типу, має ходити. Ну, не знаю, наскільки, наскільки воно все то є. Може, в цю сторону. Може бути зламане, звичайно, це дві тисячі п'ятнадцятий рік, якісь дітки вже користувалися. Мені це було не критично, тому цей механізм може і не працювати. Але, ну, щось воно рухається, я їх потім перевірю, якщо що, доповню. В цілому <laughs> іграшка прикольна, класна, якісний пластик. Ну, ось такий був прикольний. Ідемо до наступного, бо я трошки затягнула балачками розмову. Далі ось такий був, <laughs> дивіться, який веселий. А в нього теоретично, я не знаю, що де має нажиматися. А, ось, дивіться, да. У нього механізм, він типу, він має їздити. Ну, він, здається, в нормальному стані, бо я, чесно кажучи, заглядала, просто у мене тут е, ця така фотофон клейончатий, він не їде. Я його пробувала, він їздить. Тобто він їздить, тут навіть механізм працює, він отак ще при їзді, він отак ручками дьоргає. Коротше, прикольно, класний, такий фіолетовий був. Далі, йдемо далі. Ось такий милий <laughs> рожевий був.
В нього треба поміняти, я думаю, батарейку, бо він, ось тут на голові є така кнопка, бачите, вона нажимається, і він складає ручки отак ось сердечком, і ось тут загоралася кнопочка. Але ми бачимо, що ну, вона не загорається, відповідно, треба ось тут розкрутити і просто замінити батарейку. Але загалом, ну, стан клас, тут помити, це не царапане, це просто таке щось трошки брудненьке. Загалом стан супер клас. Наступна посилочка – це теж ці ж іграшки. Всю колекцію я вам вже показувала малюнок. Давайте розглядати наступні коробочки. Тут теж людина упакувала все в кульочок. І, в принципі, в мене є майже вся колекція, окрім одного. Ось зараз ви його бачите на малюнку. І наступний був у нас ось такий. А це був із паличкою цитька. <laughs> Чому цитька? Не буду спойлерити, знову ж таки, дивіться в, в мультику. І у нього є ось такий рычаг, і він <laughs> ось так робить. Робить цією палицею. А це, до речі, здається, їхній староста. Ой, а це їхній староста, він такий специфічний був. Рука перекрутилася, ну, може, теж воно вже все не так ідеально працює, але загалом, о. Це їхній староста, з цією цитькою теж досить така цікава історія. Коротше, треба дивитися мультик, щоб ви <laughs> знали повністю цей сюжет. Ось, такий прикольний був. Так, давайте дивитися наступного бува. <laughs> Дивіться, який класний. А це ось такий зелений був. Він кривиться, ось у нього є теж така клапан. І ось гляньте, ось так він робить. Дивиться, а, дивиться на зеркало. І, до речі, на зеркалі, якщо ви бачите, міняється зображення. Там такі календарик переливашка, бачите, може бути або такий, або такий. Ось, і в нього такий <laughs> ротик відкривається. А можна ще більше. О, да, то щось трошки заїдає, коротше. Ось такий класний бувчик. Теж стан супер клас. Ну, всі їх треба помити. Ось, але прям такі вони яскраві, ось різнокольорові, прям така гама, приємно дивитися. І останній був, який ми маємо, теж ось такий <laughs> кумедний, з такими вушками. І здається, да, бачите, на животику він нажимається, отак робить очима, руками і оцими вушками.
Клас, дуже прикольно. Тут теж потребує трошки чистки. Ну, всі вони серії п'ятнадцятого року. Ось такі прикольні були. Тому <laughs> пишіть під відео, чи сподобався вам даний огляд, чи бажаєте ви ще дивитися такі огляди на іграшки з серії McDonalds. Я, можливо, теж буду збирати такі ретро-серії, які в свій час, можливо, не збирала. Але це дуже весело, класно мати в своїй, своїй колекції такі іграшечки, тому пишіть, чи вам цікаво, тому що я бачу, що перегляди є, не всі, <laughs> хтось лінкується писати коментарі, але я бачу, що ви дивитесь, вам подобається. Я сама така люблю іноді для релаксу включити такі огляди, розпаковочки, тому не соромтеся, пишіть. Можливо, я якісь серії підзабула, тому ви мені написуєте, можливо, є якісь такі цікаві серії, я пошукаю їх, десь куплю з рук, буду шукати, тому що, ну, ці всі іграшки куплені з рук, я купувала в людей, тому, скоріше за все, <laughs> що дійсно, що ті всі інші, які будемо дособирувати, теж треба буде купувати з рук. Дякую вам за перегляд, я бажаю вам яскравих днів, <laughs> таких як ось ці іграшки. Не забувайте на свої хобі, чи то колекціонування, чи то просто перегляд такого в будь-якому віці. Це весело, прикольно і дуже піднімає настрій. Всім мирного неба і всього найкращого. До зустрічі на моєму каналі.